Коротесенько, як завжди, магазинчик повний залитий медком, як бачимо, вон печатають, да, бджолки. І як завжди, значить, коротке таке включення. Швиденько підриваємо. Ви думаєте, цей, тільки маленькі стільнички готові? Ви подивіться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз я де-небудь візьму по центру, щоб підірвати. Дивіться, яка краса. Це так звана відома ЄвроСот-500. Ось така красоту будують наші бджілки. Справжні українські бджілки. Карпатка. Це так званий ЄвроСот-500. Ну тут грам від 500 до 900 грам справжнього стільникового меду без вощини, без будь-яких там, як би вам пояснити, хімікатів і так далі. І ось давайте підірвемо. Те саме, ще одна така сама рамка. Всім гарного дня, смачного меду, все буде файно.